Друзі, всіх вітаю! У нас настала дуже така, знаєте, спека. І що хочу сказати, ця білокрилка в цьому році, її щось нічого не бере зовсім. Хочу зараз вам показати такий ось результат. Обробляла вже я один раз актацидом, потім валер'янкою, потім тепеки. І знаєте, що результату зовсім не видно. І що я вирішила мити постійно її водою. Зараз я вам покажу, який результат. Що хочу показати по результату. Бачите, вся така вона. Ну, білокрилка все рівно є. Це була обробка тепеки. Ось, я вже не знаю, чим обробляти. Цю малу ще можна обробляти. Але в мене є велика, і я не хочу застосовувати вже препарати, бо її вже треба споживати. У мене тут невелика така ділянка цієї капусти. Це в нас сама маленька капуста, яка посаджена на молоду капусту. І як бачите, білокрилки тут просто, просто капець. Ось, я так думаю, що білокрилка адаптувалася вже до всіх цих препаратів. Якщо дійсно є якийсь дієвий спосіб, будь ласка, напишіть. А зараз поки покажу, яка капуста вже велика. І знаєте що? Зробила для себе такі висновки, що е, капуста не боїться дуже холоду, тому е, дуже вчасно ми її посадили, коли було ще прохолодно. Ось, і капуста пішла в ріст, тобто вона стартанула. Ось, а коли вже пішла жара, ця білокрилка її просто заїдає. Ось в мене тут є капуста, бачите, в два етапи також посаджена. Цю вже білокрилка особо, бачите, не чіпає. Ось, бо вже більш такий грубіший в неї лист. Але цю, бачите, ще трогає. Таку капусту я вже не обробляю, просто мию вранці або ввечері холодною водою. Бачите, де більш ніжніший, то вона сидить. Кущі вже доволі такі гарні, я не бачу смисла її вже обробляти, якщо її буде скоро споживати. Гляньте, що, гляньте.